Друзі, вітаю! Маю маленький анонс. 2 грудня я буду виступати онлайн на Київ IT Outsourcing Forum. Запрошую вас відвідати. Я буду розповідати про те, як здійснити перехід від суб'єктивного прийняття рішень до менеджменту, який базується на фактах та даних. Тема ця актуальна, тому що статистика нам говорить, що компанії, які використовують дані в менеджменті, вони перевершують своїх конкурентів, і особливо це помітно в ситуаціях масштабування, кризи або трансформації. Я би відзначив тут ключовий фактор успіху – це використання даних не просто як якогось набору метрик, а власне формування навичок і культури системного мислення в менеджменті. Відповідно, будемо говорити про те, як побудувати операційний фреймворк, будемо розглядати конкретний приклад, кейс релевантний для IT-компаній, не тільки для IT-компаній, в принципі, для будь-яких B2B сервісних компаній. Будемо говорити про інструментарій та процеси, складнощі кількісної оцінки, квантифікацію, про опір організаційним змінам, про впровадження та закріплення нових практик. Отже, переходьте за посиланням, реєструйтесь на подію, пишіть мені в приват щодо промокодів на квитки. Ось, і буду радий бачити вас всіх в суботу. Дякую.